Скаво просимо на бойову роботу гаубиці fh 70 26 артилерійської бригади. Імені генерал Хорунжого Романа Дошкевича. FH-70, по суті, унікальна гаубиця, розробкою якої займалися аж три країни: це Італія, Німеччина і Великобританія. Її особливість є в тому, що вона є саморухомою, саме не самохідною, не причіпною, а як заявлено, саморухомою. Тому що якщо ми звикли бачити е, гармату, яка Просто склалася, причепилася і тягаючи її відвіз кудись, або ж гармату, яка має колісну базу, або гусінь, яка її кудись завозить. То власне, ця може бути як рухомою завдяки тягачу, який зачепив і поїхав, як ми звикли бачити. Так і сама вона теж може переміщуватися. Ось ці колеса опускаються, це все з'єднується в єдине і попереду там зараз замаскований, На жаль, ми не можемо його показати через маскування. Знаходиться двигун. Максимальна швидкість і це 12 км за годину. Е, вона на далеку відстань, ну неефективно нею їздити. Це десь там проїхатися, там, від позиції, там, не знаю, там, наприклад, переїхати десь коротку відстань. Да. Тобто на нову пошту на ній не е, вийде. Не, не поїдеш, да, тому що вона дуже повільна. Ну це, грубо кажучи, такий велетенський гармата, мотоблок. Знаєш, як в селі, коли бачиш да. якогось діда, да. Так, Ми тих... зразу це називали, коли перший. Перше їх побачили, на них називали мотоблоки, бо воно так і є, що воно складається і, і подеренчав собі потихеньку. Мотоблоками по полю. <звітник> Нормата. <звітник> <звітник> Кладев ціль. Ну, Звісно, не кожен снаряд, як би хотілося, але в принципі, вона дуже добре вражає цілі. Друге, щоб відмітив, що це на неї швидкість виконання. Стрільби, плюс тут не треба ломів, там кувалди, там щоб її там привезти в бойовий ну, в бойовий порядок. Достатньо тільки там нажимати кнопочки, речешки, гідравліка працює. Тобто, це вже спрощен, спрощено для людей. Заявлено, що він може зробити там скорострільність щось дуже швидко, перші три постріли. Якщо налаштуватись, ну так, да, це якщо повністю вся автоматика е, працює. Автоматизований лоток, якщо там, якщо і, тим паче, це коли вже в тебе на ціль, три снаряди там швидким вогонь, тоді ми можемо да, їх максимально швидко там, за хвилину, там, за півтори хвилини, це легко. А так, якщо ми працюємо з перестрілкою, то ми робимо постріл, чекаємо коректуру, потім знову постріл. Тут ви бачите вже готовий до подачі в ствол 155-мм постріл. І загалом окрема тема гармашів це фізична витривалість людей, які все це заряджають, тому що це важить не менше, ніж 42 кілограми. Наприклад, є постріли, де тобі може трошечки пощастити. Ось тут є така юбочка, за яку ти можеш зачепитися рукою і зручно його покласти. Ці постріли складніші, бо бачиш, воно ще й повністю тут гладке і його дуже важко вхопити. Коли спілкуєшся з артилеристами, вони завжди кажуть, що та, та, там якщо є цілі, то взагалі ми одною рукою закидаємо все. Хоча це взагалі не однією рукою, тут можна окремо робити вправи, цілі богатирські ігри. Армати! Калібр гармати 155 мм, тобто от такими штуками вона стріляє. все? все, все, все. все? Тепловається давай. Давай поможи. Еще 490. Поймате! Да. Це тільки третє, а я вже передумав бути артилеристом. При цьому хлопці кажуть, що ці ще легкі, от кажуть касетний, касетний важкий. Стою ставити, ставити і кладете. Ага, требася, що, що він здетонує, раз... що він біля. Нічого не землю. Що? Пришов Як... Опа! Станом на четвертий кабанчик хлопці розказали мені лайфхак, як легше його ставити. Каже, його став отак, от потім клади. Дійсно легше. П'ятий постріл, повага до артилерістів росте з геометричною прогресією. Це касеточка, так? Да? Ну, Але з іншого боку тут є юбочка. Легше за рахунок цього. У меня это костяк не... Мне сейчас прочувствовать. Выкройте! Я <свят> стволов попробовать отпустить. <свят> Тоже Вашу. <важко. свят> О! И! Я на підвищенні пані панове. що нещодавно я подавав снаряди крутить туда Три сразу двигу ЄС Та счастли По-моєму достатньо, ні? Да, да, так, так, Все, тепер це? А, ну все, то все. Все, що вже в азарт. Підписуйтесь на наш фітнес-канал, тренування комплексів на всі групи м'язів. Носите оце, подаєте оце з рівною спинкою, потім в якості заміночки крутите оце. І спина боліть не буде. Робити таке 2-3 рази на день. Забув нагадати, потім ще трохи бігового фітнесу, коли ховаєтесь від уже російських пострілів. так. Щупають. Запросили вони хотіли, щоб ми ще ваш бліндажик підзняли. Вони роблять Call of Duty, я бачу. Красавц. Кріво жарт ти четвёртий був най. Оце одно підвищи. Це totally нормально, що в Call of Duty рубаться охиренно зараз. Ефект просто. Ви кажете, ми покидали, зараз вони покидають, і по ним відповідно будуть кидати. Должний. А як взагалі співвідношення по снарядам? От Ми випустили 5. Вони поки що скільки? 5 будуть? Ні, вони вже десь 8-7. 6-6-7. Вони коли як, вони можуть 15 йобнуть, можуть 7, можуть 10, можуть 12. Тут не вгадаєш. Скільки в них там БК є. Скільки не жалкості, які їх херачить. Чекай. Шусь вони. Вже попереду, вже, мабуть, ближче сюди до поля, да? ну, десь так? Десь теж, це може зоопарк працював. В небі то точно нічого не літало, а зоопарк mm -hmm. десь робота, В вот лан-2,5 кілометрів